Альтеп Classic 12 кВт. Котел виконаний з високоякісної сталі товщиною 5 мм. Для зручності користувача передбачені три окремі дверцята: верхня для чистки теплообмінника, середня для завантаження палива розміром 21 на 29 см, нижня для обслуговування зольника. Усі дверцята мають подвійну термозахисну систему з використанням вермікуліту. Конструкція котла побудована за класичною схемою з трьома горизонтальними полками. Дим, проходячи крізь канали, максимально віддає тепло в систему опалення, що забезпечує високий коефіцієнт корисної дії. Особливу увагу варто приділити системі подачі повітря. Основний потік надходить під колосники для стабільного горіння, а додатковий через форсунки над завантажувальною дверцяткою. Це дозволяє здійснювати дожиг газів, збільшуючи тривалість роботи на одній закладці палива. Параметри котла: висота 129 см, глибина 86 см, ширина 47 см, діаметр димоходу 16 см, об'єм топки 39 літрів, вага 195 кг, глибина топки 410 см. Котел, вкритий порошковою фарбою, утеплений, має вертикальний вихід димоходу з вбудованим шибером, що дозволяє встановлювати його навіть у невеликих котельнях. Для замовлення звертайтеся до офіційних представників Альтеп.